Друзі, привіт! День наступний. Чпокає давлення ем те зе. Це насос той, що в минулому відео я показував новий, провірив. Ну я його як? Я придавив його від ціля і від ціля попробував, з кришок не тече. Чого він уже тут? Чого він уже тут? Показую. Ось робимо так. Ні-ні, на шестерню притормозить. Бля, опять однією рукою ніяк. Щас я його перекину вверх ногами. Перекидаю вверх ногами. Так, щоб шестерня не крутилася. Чпокаємо. Беремо тряпочку. Як все непросто, бляха-муха. Беремо тряпочку. І чпокаємо туди. І чпокаємо. Опять все так довго виходить в мене і не виходить одному провірити. О, отак. Коротше, дивіться, від сюди починає просто між шестернями і корпус припускати. Текти, це там вже масла нема. Коротше, я його поставив, давлення на два очка менше стало. Так, йдемо до трактора. Йдемо до трактора, йдемо до трактора. Поставив я другий корпус цей. Другий корпус фільтра масляного. Там дивлюсь, коментарі пишуть, що е, не справляється теплообмінник. Тут вимушений, змушений погодитись, що теплообмінника мало на масло. Може, треба і масляний радіатор. Поставив я цей другу платформу, поставив старий насос назад, на холодну запустив, механічний датчик кинув сюди вместо аварійки. Ну, зняв уже, заховав його. Е- Коротше, шість. Холості, підгазнеш, туди аж дужче завалює. Думаю, хорошо, хай постоїть, погріється. Нагрівся. Шльоп один. Один. Провіряли ми трубки, ті, що знизу, все це діло. Коротше, остається оце два варіанти в мене. Либо десь тріщина в магістралі, либо тріщина в магістралі, либо е, втулки розпредвала, втулки розпредвала. Ну, була проблема перед цим всім, як лазив, ось прокладка свіжа. Е, обірвало штопор на розпредвалу. На розпредвалу обірвало штопор оцей, що пластинка і двома болтами держиться. І розпредвал трошки бігав вперед-зад, бо зняли піддон, а в піддоні валявся болт. Гровер, коротше, це все розібрав, ну, зглупив, що не витягнув я розпредвал і не подивився на втулки. Отак от. Ну, поробимо, побачимо. Щас ось гарячий шторкою поганяв його, коротше, одиниця.
Давление опять, ну, зумер не, мар... не кричить. Поки що почпокаємо так, а думаю, шабашки зараз там отчпокаємо по берегу і, скажи, я скажу, розбираємо і будемо, мабуть, е, втулки дивитися. Та не дивитися, їх поміняти треба, бо давив я знизу давленням, е, починає там, естественно, з- в корінних там трошки масло підтікати, там, там, а з цього, із середньої втулки, отут на розпредвалові, так прям, ну, біжить конкретно масло. То я думаю, що ранення там. Ото таке, друзі, в кого є свої якісь е- ці думки по цьому поводу, пишіть. Буду вдячний за підказки. Контрогруза там питають, з чого. Я не знаю, з чого ці контрогруза. Вага кілограма три з половиною одного. Кілограма три з половиною, чотири. Отак, п'яти нема, напевно. То таке все. Друзі, таке коротеньке відео. Всім мирного неба над головою, гарної погоди, високих врожаїв. Слава Україні!